Оп, жижку цю скуштуємо. Хто додумався класти цибулю в печериці? Пластмаса, не пластмаса, ну от трошки підмутили, як то кажуть. Я навіть боюся цю жижку пробувати. Нащо взагалі я її пробую? Нащо я її пробую цю жижку? <laughs> Коротше, іздіваються надо мною, кажуть, їж то, їж то, пий то. Напишіть, будь ласка, хто знає. Хто не знає, не пишіть. А ні, пишіть. Хто навіть не знає, теж пишіть. Фу, блін, вони реально як наче скисли. Фу, я щось даже стрімаюсь його їсти. Якщо я траванусь, знаєте, що це все заради цієї найкращої передачі. Картоплі пахне. Взагалі питань нема, мені дуже подобаються. Хорошо. Це хорошо. Це не мерзость, що там була перед тим. Дійсно, якщо є гроші лишні, можна купувати. <laughs> Це смачно. Я в шоці. Це просто, це біда. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і це рубрика «Клюс дегустує». В сьогоднішньому випуску я буду дегустувати печериці, мариновані з магазинів. Я думаю, це буде цікаво. Подивимось, чи співпадає написане на етикетці зі складом, чи співпадає вага, який взагалі смак, смачно чи не смачно. І по традиції в кінці для вас невеличкий бонус від мене. Хто додивиться до кінця, той зрозуміє, про що я кажу. Ну, давайте будемо починати дивитись. З вас, як завжди, лайк, коментар, невеличкий донат на нашу армію. Ну а ми починаємо. І так, друзі, як ви бачите, почнемо ми з найдешевшої баночки, але <laughs> якщо ви зараз дізнаєтесь ціни, ви будете дуже в шоці. То що ми будемо оцінювати? Як ви вже зрозуміли, смак, вагу ми тобто взяли, бачите, у нас є миска, сито, тобто ми подивимося, чи співпадає оце нетто на банці з тим, що дійсно у нас є. Скуштуємо самі печериці, жижку цю скуштуємо. І що саме цікаво, ми перерахували ціну на кілограм згідно нетто. Але також в магазині ми подивилися, скільки зараз коштують печериці. Свіжі це 88 гривень за кілограм. Також ми прибрали технологічні там теплові втрати 40% на те, щоб їх самим там зварити, приготувати. Додали там спеції, олію, сіль, цукор, лавровий лист. Тобто у нас вийшло в середньому орієнтовно 150 гривень за кілограм варених печериць, які можна зробити вдома. Це дуже важливо. Даже там ще, можливо, трошки пару гривень світу туди ще ми втулили. Короче, 150 гривень за кілограм. Тут у нас перший вид Novus. Найдешевша ціна вийшла. Дуже дивно, тому що в Novus в основному все дуже дороге, найдорожче з інших магазинів. Тут вийшло так. Ціна, я думаю, ви тут вже бачите, я просто сам в шоці. Ціна за кілограм таких печериць нетто 326 гривень 88 копійок. Тобто, грубо кажучи, в два рази дорожча ціна, ніж зробити вдома. Ну, давайте будемо, напевно, куштувати. Оп. Відкрили.
Пахне, як ото реально вдома мама помідори, огірочки закриває. Чимось таким пахне, тільки не... А, бо є цибуля, все понятно. Цибулька цією пахне маринований. Не знаю, не дуже воно мені подобається. Ну, давайте зараз відважимо, скільки ж тут у нас його є. Так. І обережно, опа. 440 грамів. Тут 420. Ну, по першому показнику вже добре. Це плюс. Відтаримо. І тепер ми дізнаємось, скільки ж тут у нас цих печериць. Тут у нас, до речі, залишилось пару цибулинок і перчинок, я вже їх не брав. Ну і тут також є, ну вже нічого страшного. Я ж не буду там цибулинку цю <laughs> вибирати. Вже, як то кажуть, що маємо, то маємо. Пересипаємо на ось таку тарілочку. На вагах у нас 257 грамів. Тут мало би бути 260, але бачите, що саме цікаво, це ж з цибулькою. Тут ще тут цибульки, може грам, ну, 15 там десь буде. Тому трошки менше. Тобто не 260, десь 250 грамів от чистих печериць тут буде. Це не критично, я думаю. Як там, скільки там дозволено? 10%, якщо в ресторані. Ну, нормально. Закриємо очі. Тут <laughs> просто і до того така ціна, що хай Бог милує. Так, спробуємо по смаку. Пахнуть цибулею цією, не подобається мені. Ну, кислота. Ну, ясно, що там є оцет, тому що це воно все маринується. Але мені не подобається, мені хочеться, щоб вони були, ну, смак такий, знаєте, збалансований. Плюс ця цибуля, не знаю, це може смаковщина, але непогано, не гідезно. За того, що просто я не люблю цибулю, але це смаковщина. Але знаєте, є якесь... От щось тут є, от якийсь смак. Я не скажу, що пластмаса, не пластмаса, але от щось є після смак якийсь. Мені він не подобається, він неприємний. Неприємний після смак. Не знаю, що це, але в цілому не гідезні. Ну, давайте почнемо з п'ятірочки. Поставимо 5. Ціна найдешевша. Тут, в принципі, я думаю, це буде справедливо. Поїхали далі. Але перед тим, друзі, <laughs> скуштуємо маринад. Я ж трошки сьорбнув один раз. Ну, давайте ще раз. Чесно, от якщо ви десь пили, і на наступний день, типу, ви хочете такого розсольчику хлібнути зранку, то цей, мені здається, не підійде, тому що він, ну, якийсь дуже кислий.
Дуже оцтовий. І оцей смак неприємний, він також там є в тому маринаді. Склад нормальний, натуральний, тут, в принципі, нема нічого такого, тут і не треба воно. Тому давайте, можливо, за рахунок того, що оце є післясмак, можливо, він є тільки у мене, можливо, ви також, якщо скуштуєте, його відчуєте. Ну, мені він не подобається, чесно. От в мене от навіть в роті зараз я от говорю з вами, і в мене от воно таке в роті залишився, цей неприємний післясмак. Я ставлю, давайте, 4, а там далі будемо дивитись, можливо, <laughs> там буде таке саме, тоді вже будемо накидувати. Наразі 4.
Ми, група Сил спеціальних операцій, в черговий раз звертаємося до Андрія Клюса та його аудиторії за допомогою. Друзі, на цей раз нам дуже сильно необхідний автомобіль, тому просимо відкрити збір на пікап. З допомогою цього автомобіля ми будемо більш ефективно виконувати свої завдання на сході України. Дуже вам дякую. Слава Україні! Героям слава!
Наступний вид у нас Malpol. Тут більша банка. Коштують вони 346 гривень 66 копійок за кілограм. Давайте, як то кажуть, продегустуємо. Оп. Аромат. Ну, тут більш приємніший запах. За рахунок того, що тут є, бачите, ще, напевно, морква. Вона дає таку солодкість. Не знаю, якого вона там смаку, звісно, дасть, але вона тут є. Давайте подивимось, чи насправді тут у нас є 315 грамів. Цікаво мені подивитись. Так, обережно тримаємо. Угу. Так, ну, морква по запаху. Не знаю, це цибуля. Тут, я не знаю, хто додумався класти цибулю в печериці. Ну це ж не смачно. Напишіть в коментарях, ну хто полюбляє отаку мариновану цибулю. Я її терпіти не можу. Добре, так, і ще раз відтарюємо. І скільки у нас тут буде? 326 грамів. А має бути 315. Ну, за рахунок того, що морква у нас... Це нормально, це нормально. Морква у нас трошки, напевно, дешевша з цибулею, ніж печериці. Але тут її, як ви бачите, більше, ніж цибульки в попередньому. Тому трошки підмутили, як то кажуть. Підмутили. Спробуємо по смаку. Якщо... <coughs> Я не жартую зараз. Якщо я казав, що там воно кисловате, то тут взагалі, ну хай подивимося склад.
Ну ні, вже зараз давайте подивимося. Тут наче просто оцет. Гриби, вода, регулятор кислотності, кислота оцтова. Що саме цікаве, тут не пише, скільки води, скільки оцтової цієї кислоти. <coughs> Як на мене, тут, ну, якщо один до одного, то це в кращому випадку. Воно кислюще, і ви отак дуже не вдихайте відразу. Я навіть боюся цю жижку пробувати. Нащо взагалі я її пробую? Нащо я її пробую цю жижку? <laughs> Коротше, іздіваються надо мною, кажуть, їж то, їж то, пий то. Це однозначно гірше, ніж попередні. Якщо там було у нас 4, то тут у нас 3. Хорошо, пожаліємо, ставимо 3 і будемо переходити далі. Наступній по ціні, ну, на повищення, ви поняли, так? Воно вже аж язик заплітається від тої кислоти. Наступне у нас Rio, шампіньйони. А що шампіньйони, а не печериці? От мені от питання, ви Rio, ви що, не знаєте, що шампіньйони будуть по-українськи печериці чи що? Добре. Хоча, філологи, напишіть, будь ласка, можливо, можна і так, і так, бо, типу, шампіньйон це ж від англійського, напевно, так? Ну, коротше, я просто завжди говорив шампіньйони, потім почав говорити печериці, можливо, воно і правильно. Напишіть, будь ласка, хто знає. Хто не знає, не пишіть. А ні, пишіть. Хто навіть не знає, теж пишіть. І так, ціна у нас виходить 372 гривні 94 копійки за кілограм. Тобто, пам'ятаєте, ти 150 вдома зробити, а тут у нас вже даже дорожче, ніж вдвоє. Давайте пробувати. Ух. А що, скисші якісь чи що? Фу, блін, вони реально як наче скисли. Ну, вони без цибулі, я бачу, не можуть жити, да? Тобто, якщо не покласти мариновані печериці цибулю, то, ну, реально якийсь такий запах, ну, як наче скисше. Фу, я щось даже стрімаюсь його їсти. Давайте відважимо. Має бути у нас нетто. Де ти нетто? 170 грамів. І тепер чик, відтарили. Ні, фу, запах. Ти відчуваєш цей запах? Ну, ти понюхай тут. <laughs> Поймеш. Просто воно, чесно, от я, ну, не перебільшую, я стримаюся їсти, воно мені скише. Ну і ти понюхай, будь ласка, на. Понюхай. Як мені сказали, нічого страшного, поїсиш. До 26-го року, я не знаю, видно тут чи не видно, але реально помічниця підтвердила, що воно, ну, дійсно скисшим воняє. Я мушу це з'їсти, мушу хоча б продегустувати. Якщо я траванусь, знаєте, що це все заради цієї найкращої передачі. Скільки тут у нас? Має бути 170, а у нас тут 184, ну, зато досипали трохи більше. Ну що, <laughs> давайте спробуємо. Якийсь найменший візьму. Треба, ти, до речі, це активований вуголь там треба буде. Ти купила, є? Слава Богу. Активований вуголь є, друзі. Хто переживає за моє здоров'я, все нормально.
Я, на жаль, не змог то прожувати, воно реально скисше і, ну, це просто катастрофа. Ну, щелчок ви ж чули, воно, типу, було закрите. Але, можливо, і строк годності 26 року, можливо, просто воно зберігалось десь в теплі. Не знаю, можливо, було неправильно, воно не доведено до кипіння. Хто знає. Але Rio, це перший раз, коли у нас, ні, напевно, не перший раз, але тут, ну, нуль. Вибачай, Rio, але треба більш якось, ну, уважніше відноситися до своїх продуктів, робити якусь там оцінку якості хоча б іноді, тому що це біда. Ну, не дай Боже, хтось, ну, отравиться, це може дитина якась з'їсти, там, де і дорослий, в кого шлунок якийсь, ну, слабіший. Rio, займись, будь ласка, якістю і перевірте партію, можливо, це така партія. Ну, на жаль, сьогодні у вас нуль. І так, наступний вид, надіюсь, буде кращий, ніж попередній. Це у нас Своя лінія гриби печериці. Ціна за кілограм маринованих печериць 405,45. Ну так, солідно, я вам скажу. Тут, як ми бачимо, вже навіть додали, це ж перший клас, мариновані печериці першого сорту. Тому, якщо перший сорт, то тут <laughs> має бути гірчиця. Я жартую, може і не бути. Давайте будемо дегустувати. Картоплі пахне. <laughs> Я вам серйозно кажу. Тобто, ну, якщо ці попередні, ну це останні взагалі не рахуємо, попередні, ну, якимсь реально кислотою, тут картоплею пахне. Я в шоці. Ну окей, хорошо. Допустим, хай буде картопля. Просто не думав, що це може бути настільки увлекательне путешествие. Так, вилазьте. І тепер пересипаємо в тарілочку. Так, пересипаємо. 200 грамів. А тут у нас скільки? 170? 165. Ну, дивіться, що саме цікаво. Тут у нас вони, я думаю, порахували без моркви, без нічого. А там уже була врахована і морква, і цибуля, і все підряд. Ну окей, добре. Тут, звичайно, у нас плюс за це, все сходиться. Але картопля дійсно пахне. <laughs> Помічниця понюхала, пахне картоплею. Я не жартую. Думаєте, я тут прикольчики тяну? Ні, тут серйозна дегустація у нас. Тупо як закрити так очі, приємніше. І знаєте, от що я ще так розпробував? Пахне, от смак олія кукурудзяна. Ой, кукурудзяна кажу, гарбузова. От трошки от щось отаке. Ну і картопля. Я не знаю, звідки тут смак картоплі. Хто може знає, звідки тут з'явився смак картоплі? Напишіть в коментарях. Для мене це просто мариновані печериці. Думаю, ну що там може бути такого, що там коментувати, що там <laughs> дегустувати? Смак картоплі, прокисші, цибулі якісь. Я поняв. Це навіть не смак оцієї гарбузової олії, а це як наче оця олія домашня, знаєте? От домашня олія оця така, нерафінована. Ось, наче вони сюди її дійсно Додали. Це цікаво. Можливо, овоч на ній лежали. Не знаю. Тут вона є. Це цікаво. По смаку вони не кислі, приємні, цікаві. Ну, це, що картопля пахне, звичайно, воно мінус, але вони не кислі. Це вже плюс, якщо зрівнювати. По складу. Гриби, сіль, цукор, регулятор кислотності, перець, лавровий лист, гвоздика. Я не думаю, що це гвоздика прям дає такий смак. Да ні. Гірчиця в зернах. Тобто, ну, це однозначно смачніше, дорожче. Ну, ми оцінюємо зараз смак. Розсольчик. Розсольчик, каже, пойни. Хорошо, добре, я зараз. Розсольчик приємний. Після всіх всяких справ можна зранку і засьорбнути разочок. По смаку ставимо, якщо в нас там скільки найбільше було 4, то тут можна ставити 6. Це непогано. Давайте 6. Ставимо 6 цьому виду і йдемо далі. І так, Deluxe, Польща. Поляки після останніх моментів до нас не дуже хорошо відносяться, але ми не будемо все рівно на це, як то кажуть, враховувати. Ми чесно оцінюємо смак. Ціна у нас за кілограм 438 гривень 24 копійки. Давайте, що тут у нас? Перець духмяний, морква якась така, знаєте. Ну, якщо там хоч кубиком було нарізано, тут якась вона така дуже стрьомно нарубана. Наче отак, знаєте, щось варили, варили, щось варили. Морква десь залишилась, отак його нашинкували, як ото свиням, і ось сюди насипали. Не дуже. Такий ход маркетинговий. Оп. О, це щось уже, знаєте, мені здається, от по ціні і смак трошки він якось наче піднімається. Тут відчувається така маринована нотка, але не кислота, тому що там відкриваєш і ти в нос кислота або картопля, або скише. <laughs> Тут ну, приємний маринад, приємний. Значить, що ми переливаємо? Оп. І тепер ми так оп, відтарили, струснули. Що у нас тут каже? 180 грамів, а має бути 170? 170. Бачите, тут у нас також 10 грамів вони на морквочки, на оці перчики і так далі. Тут все окей. Скуштуємо по смаку. Ну, все рівно не то кисле. Чи вони не вміють балансувати, щоб воно було реально якесь кисло-солодке, приємне. Ну, кислі. Кислі плюс якийсь неприємний, непритаманний смак. Я не думаю, що це перець чи гірчиця. Несмачно, гриби, вода, оцтова кислота, цукор, сіль, прянощі. Прянощі. Це наче вони сюди, я не знаю, додали шафран, прянощі. Ну які прянощі? Ну, перець, сіль, духмяний, гірчиця, морква, лавровий лист. Прянощі просто, я не знаю, космічні. Ну нема, смак якийсь, він непритаманний. І такий трошки він незрозумілий. А що все, що незрозуміле, <laughs> ну давай, хорошо, ще мені підказують там сьорбни.
<coughs> Кислота, ну реально. Просто їсиш кислоту. Там у нас скільки було? 4, 4, 3. Ну тут давайте тако, 4. Я ставлю 4. Воно мені кислюще і ну, мені не подобається. Тому 4 у нас отримує Deluxe Польща. Дав, як завжди, скуштувати своїй помічниці, так як ми куштуємо то все разом, щоб оцінка була більш така правильна, можливо, чесна, можливо, суб'єктивна. Ну, тобто, коротше кажучи, вона сказала, що воно не прям таке прям кисле, як я тут фантазірую, але кисле. Тому можна накинути там ще 2 бали, поставимо 6, ну тому що це не прям таке кислюще, як були оті попередні, але воно і не дуже приємно. Хочеться більшого балансу кислоти, балансу. Переходимо далі.
Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з 8 слів. Все це для просування мого каналу та українського Ютубу. Дякую.
Наступний вид у нас премія печериці мариновані. Продукт польський. Що ж з Польщі чи щось, не пойму. Що премія це ж наче наші, що польські. Морква, до речі, от вони, напевно, стоять поряд на полці. Приходить хтось там з бренду, наприклад, премія, і дивиться, ага, а що там у конкурентів? Думає, а, ну якщо в конкурентів як свиням нарубано, то давайте і я як свиням нарубаю. І от така ж сама морква нарубана отако. Ну воно не прикольно, ну ви вже або якось її гарніше нарубаєте, або кубиком якимось, або соломкою, ну я не знаю. Ну як попало, то так, то сяк. Тут, до речі, що у нас? І гірчиця, і цибуля, і перець звичайний, перець духмяний. Ціна у нас 529 гривень 35 копійок за кілограм. Нормально, да? Це 150 самим зробить, і от 529,35, ну, купіть називається в магазині. Продегустуємо. Оп. Ну, смак тут, до речі, такий більш-менш натуральний, чи вірніше аромат. Не кислий. Ну, от кислота в нос не б'є. Це вже добре, це вже радує. Давайте відважимо, що нам кажуть ваги. Має вийти у нас 170 грамів. 189. Ну, напевно, за оцю морквочку також відкидуємо і виходить, так як і має бути, 170. В принципі, нормально. Тут все ок. Куштуємо смак. Є кислинка? Є. Але вона тут сама збалансована, поки що з усіх, там ще два залишилось, з усіх. Тобто, да, вони мариновані, є кислота, але вона все одно хочеться, щоб дати ще от таку солодку нотку, кисло-солодку, але поки що ми цього не дійшли, але це наразі найадекватніший варіант з усіх, найадекватніший, спеції відчуваються, кислинка приємна.
Нормальний. По складу гриби, оцет, сіль, морква, чорний перець, духмяний, гірчиця, лавровий лист. Ну, все однакове, всюди все однакове. Але тут, розумієте, все в пропорції кислоти і цукру. От тут ця пропорція, ну от іде в правильному напрямку. Я б ще б трошки сюди дав би більше цукру, щоб збалансувати. Але це поки що найсмачніше з усіх, що були. Давайте сімку поставимо, але я би поставив сімку за смак. Ну, в нас же є ще друга метрика, це ціна. А ціна у нас тут каже: альо, даже не дивись в мою сторону, 529,35. Ти думаєш, що ти купуєш. Тому скидаємо за ціну до шістки і виходить у нас 6. Наступний вид верес. І що саме цікаве, печериці, от я не знаю, ви замітили чи не замітили, попередні були всі такі жовтенькі, світленькі. І тільки один вид, той, що скисший, був такий от темний кольору, як цей. Я ні на що не намікаю, я ще не відкривав, я не знаю. Але ну, це якась тенденція не ок. І що саме цікаве, ціна 608,91 за кілограм. На секундочку. Польські навіть були дешевші. Тобто що, з Польщі дешевше прислати, чим в Україні зробити, в Черкасах? Ну, ви щось трошки верес, я бачу, ну, з ціною щось зробіть. І у вас навіть моркви нема. Моркви нема. За що люди гроші платять? <laughs> Там за моркву, а тут за що? Ціна дорожча. Хай Бог милує. Попробуємо. Понюхаємо, як то кажуть. Пахне хорошо верес. Пахне приємно. В нос кислота не б'є. Ну, я думаю, за 608 гривень. То можна вже щось нормальне тут зробити. 180 рівно. А має бути скільки? А має бути 156. Ну, плюсанули пару печеричок. Хорошо. Дякую вам. Спробуємо на смак. По смаку вони найкращі поки що з усіх. Я вам чесно кажу. Не кислять, збалансований смак, мариновані, приємно їсти. Ну, от їх можна з'їсти, ну, я не знаю, ну, штук 10-20 штучок. Ну, ти їси і тобі хочеться з'їсти. Вони смачні. Взагалі питань нема, мені дуже подобаються. В порівнянні з тими усіма, що були там, ну це не вишак, це типа, це не шостка, ну це 8. По смаку це 8, це смачно, це хорошо. Це хорошо. Це не мерзость, що там була перед тим. І так, що у нас по складу? Склад у нас говорить, що тут у нас гриби шампіньйони, а не печериці чомусь, до речі. Цукор, сіль, чесник. О, бачите чесничок? От. Не бійтесь додавати чесник. Я от завжди його додаю, він реально покращує смак. Задумайтесь над тим, друзі. Оцтова кислота, лимонна кислота, насіння гірчиці білої. Не просто гірчиці, там жовтої. Біла гірчиця, друзі, от, вирішує. Хоча по кольору жовта.
А пише біла. Коротше кажучи, ставимо за смак 8, за ціну мінус 1, ітого 7 балів Верес. Це хороша оцінка. Дійсно, якщо є гроші лишні, можна купувати. <laughs> Це смачно. І так, друзі, останній вид золотий, воно як золото, знаєте, от скільки там грам золота коштує? Ну, от десь так само схоже коштують Велдар. Гриби шампіньйони цілі. Не просто гриби шампіньйони, а цілі. Тобто там же теж були такі цілі, але тут отакі цілі. Ціна, ну так, щоб 681 гривня 25 копійок за кілограм печериць. Поляки щось видно, ну, переборщили трохи, а одесити купують. Одесити замовляють, поляки роблять. Тут навіть немає ні перчинки, ні цибулинки, ні морквинки, нічого нема. Просто голі золоті печериці. Спробуємо. Ну, аромат такий собі. Якісь нотки реально оцього такої ж олії домашньої, знаєте? На що нам тарити, якщо все одно потім треба буде відтарювати. 164 грама, а має бути 160. Напитало. <laughs> 4 грами. Ну, все чітко, по вазі все добре. Якби ще по смаку було все так же само. На таку ціну. Це капець. Я не знаю, хто це купує. Чисто візьму ще один, знаєте, так, щоб. Я в шоці. Це просто, це біда. Це Велдар, я в шоці. Друзі, воно ніяке. Ну вони просто як взяли печерицю, кинули якусь воду, щось там зварили, посолили, все. Отримали. Взагалі ніяке. Ну воно, воно підсолене, да, все. Більше нічого не відчувається. Смак, да, це типа не кислота, але воно, ну, воно взагалі того не вартує. Ну, 100 з чимось гривень за оцю баночку. Оцього. Ну, окей, хорошо, воно не кислюще, воно просто ніяке. Ну, 4, хорошо, хай буде 4, але ціна, друзі, ну, ціна космічна, це просто космос. Ставимо за ціну 2, тому що воно вообще, ну, знімаємо ще 2, бо воно взагалі того не вартує. Якби, наприклад, воно було там дороге, то можна було скинути там один за ціну, знаєте, але воно ж смачне, ну. Так воно і не смачне, і воно дорогуще. Ну, коротше, 2 бала. 2 бала – це максимум, що можна поставити за оце. Давайте резюмувати, друзі. Ну і, звичайно, хтось там саме уважний, хто пам'ятає, що було на початку відео, я ж казав про сюрприз. Пам'ятаєте? Так от, всі чекають, що це буде рецепт, і ви правильно думали, що це буде рецепт, але він уже ж є на моєму каналі. Ви просто хтось навіть і не бачив. Мариновані печериці, найсмачніші, домашні, по 150 гривень за кілограм. А не по 600 чи по 400. І вони смачні, вони збалансовані, вони кисло-солодкі. Ви можете регулювати і кислоту, і солодкість.
Все в ваших руках. Але якщо приготуєте по цьому рецепту, який виб'є ось тут, він десь ось тут виб'є рецепт смачних печериць. Готуйте, смакуйте. І тепер давайте вже подивимося, які місця зайняли наші претенденти. Перше місце в нашому рейтингу – це Верес, 7 балів. Друге місце розділили Своя Лінія, Deluxe і Премія по 6 балів. Третє місце Novus 4 бали. Четверте місце Malpol 3 бали. П'яте місце WellDar 2 бали. І останнє місце, шосте, Rio, Бублик 0 балів. Ось такий вийшов випуск, друзі. Я надіюсь, він вам сподобався, він буде вам корисний, тому що він навіть мені був корисний. Я ці печериці <laughs> взагалі не купую, тепер точно купувати не буду. Ви, я думаю, так само. Пишіть ваші враження в коментарях, що б хотіли, щоб я продегустував в наступних випусках. Як вам цей випуск, лайки, коментарі, все від вас чекаю, підписки, донати на нашу армію не забувайте, QR-коди у вас є. Ну а я буду з вами прощатись, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф, папа.